Сумоїсти Вінниці помірялись силою. У Вінниці пройшов чемпіонат міста з сумо. Це старовинний вид японської боротьби. Участь у змаганнях взяло понад п'ятдесят спортсменів. За чемпіонатом спостерігав наш репортер Роман Гах.
У чемпіонаті Вінниці з сумо у своїй категорії змагалось і десять дівчат. Однією з дівчат була Ганна Масленко.
Ти сильнішаєш духом, збираєшся з духом, ти фізично стаєш сильною. Для дівчини це фігура гарна, виходить, все хорошо. Пояса називаються у нас мавасі. Мавасі хлопці вдягають їх е, старші вже на голе тіло, а дівчата вдягають трико. Е, ну, хлопці і дівчата в мавасі однакові, тільки може трохи розміром більше бути і все.
А для чого вони?
Е, щоб боротися, за пояс можна взяти. І можна брати за пояс і виносити.
Перед початком поєдинку сумоїсти проводять старовинний японський ритуал.
Борцы сумо поклоняются, говорят ре, судья говорит ре, они поклоняются и заходят. И делают ритуал. Типа черпают воду, моют руки, показывают, что у нас руки чистые. Я пришел чистыми намерениями. И дан дают богам, вот так стоит, присядет, вниз предкам. И потом делает шаг, и приседает. Потом идет психологическое разрушение соперников. Сели и смотрят друг друга. Потом подается команда Камайте. Значит, это перед э, встречей, перед подготовка перед встречей. Они стоят, разминаются еще. Теоцуйте матанаш. На старт есть линия, ставят руки, кулаки ставят. И хоккейо. И начинается борьба.
Загалом участь у міському чемпіонаті взяло понад п'ятдесят сумоїстів. Окрім вагових категорій, вони були розділені на вікові – до двадцяти трьох років та старше.
Сумо – это древний, древний вид спорта Японии. В Японии сумо, как у нас в Европе футбол, очень уважают его. У нас в Виннице она культируется с две тысячи пятого года. Основной принцип, что в круге оставаться на ногах и не коснуться третьей точки. Если коснешься третьей точки, выходишь за круг, значит проиграл.
Кращі сумоїсти міського змагання візьмуть участь у обласному етапі, який відбудеться дев'ятнадцятого січня. Після цього буде сформована команда, яка представлятиме Вінниччину на чемпіонаті України з сумо. Він пройде з восьмого по десяте лютого у місті Луцьк. Роман Гах, Вадим Інжиєвський, телеканал ВІТА.